Ну, це працює насправді за нормальних умов, коли заяву народного депутата про складання з себе повноважень розглядає, розглядає безпосередньо парламент, ухвалює рішення. І якщо зала підтримує заяву того чи іншого народного депутата про складання депутатських повноважень, то він вважається таким, що є вільним від законодавчої діяльності. Що стосується сімнадцяти слуг в монобільшості, ну, з моєї точки зору, це такий, знаєте, чіткий маркер того, як на хайпі до Верховної Ради увійшли люди, які не розуміються і не намагаються зрозуміти, для чого існує законодавчий орган країни. Більше того, вони, з моєї точки зору, дуже перелякалися ситуації з декларуванням, з деклар... з тим, що вони тепер будуть пожиттєвими пепами публічно.